Так, ось така є за 1200 гривень. Це Тамара Пілором. Рідкісна мутація. За станом непогана. Ось тут, може, підгулявши корішочок. Хороша, міцна. Бутони тримає, не стресує, вообще красота нереальна. 1200. 1200 бабочка сорту кімоно. На дві ветки, 1200. Ось такі гарнющі пірати. Зараз покажу. Так, пірати по 850 гривень. Можна вибрати. Дивіться сам сорт. Їх штучок 5, мабуть, є. Можна вибрати, якщо що. Там по якості, по пишноті, по розташуванню квітоносів, вони доступні до вибору. Стандарт з красною губою тільки ось така. Тільки починає квітнути, лізе новий лістик. Коріннячко може чуть-чуть там трошки десь один зіпсований, а так непогано, і треба просушити. За 300 гривень. Вона тільки одна така є. І